Привіт! Ви на каналі Щоденник рибалки. І сьогодні, так як для зими, риболовля буде взагалі не специфічна, не притаманна зимі, так як в нашій місцевості з кригою величезні проблеми і доводиться задовольнятися риболовлею тільки на річці Прут або Дністер. Але так як на Дністрі взимку надто важко щось упіймати, іноді виручає мене річка Прут. Але, щоб не надоїдала вам картинка, одне і те ж саме, важко що-небудь вигадати. Тому сьогодні я вирішив наче повернутися до літньої риболовлі, показати вам ловлю на бічний кивок і кадри, де я ловлю коропів, які ні в один відеоролик не увійшли. Ну, по різних причинах, так як я не завжди всю рибу показую. Звичайно, що взимку вам би хотілося побачити риболовлю з криги, і мені також дуже цього би хотілося, повірте. Але ж аномально теплі зими. І нічого тут не вдієш. Але я думаю, все рівно дещо пригадати і вам сподобається. Так як ловити на бічний кивок і боротися з коропом – це та ще насолода. Так що не сумуйте, все ще в нас попереду, а поки що так, на закуску. Так, тут нове місце. Десь метра три подалі від мого кивка. Дивлюсь, що там риє. Там, де у мене кивочок. Ох, бульбашки були. І зліва.
Ще рано. Без підсака. Думаю, що приблизно, думаю, що приблизно три кілограма буде. Так, ще тут закидаю і буду збиратися додому.
Була покльовочка. Ну тут риє, я приплив на мілину. Зараз тут підгодую. Я видів отакого коропа здорового, тільки що плив тут. Але камера була виключена. Капець. О! Є. Зараз приготую місце. Опля. Так, десь такий під два кілограми. Та, менше трохи, два кілограми.
Ну, друзі, і все. Два короткі епізоди з риболовлі на бічний кивок. Перший епізод — це була весняна риболовля, а другий — риболовля влітку. Я вже трошечки сумую за такою риболовлею, так як, на жаль, немає зимової вдалої якоїсь поїздки через нестачу криги. Якось перетерпимо. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, за приємні коментарі. До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.